Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. Сьогодні поговоримо про дошку під назвою Cappuccino Molti з колекції Decorline. Давайте розглянемо її ближче. Cappuccino Molti – це трисмугова дубова підлога ніжного біло-вершкового забарвлення. Дошка вирізняється незначною кількістю сучків, її поверхня лакована та має шляхетну виразну структуру, що створена методом брашування. Лакована поверхня цієї дошки дуже зносостійка та невибаглива. Вона легко миється, не піддається швидкому стиранню, довго зберігає колір та не змінює його з часом, а також не потребує додаткового оброблення ні після укладання, ні в процесі експлуатації. Все це є надзвичайно важливим для білої підлоги, адже всім хочеться, щоб її краса та свіжість радувала око довгі роки. Та найголовнішою перевагою цієї дошки є те, що вона візуально збільшує простір і робить кімнату повітрянішою та просторішою. Особливо часто дизайнери люблять використовувати її для підлог в кімнатах, які обділені світлом. Вона чудово впишеться у темні кімнати та невеличкі квартири. Також її перевагою є те, що на її тлі можна створювати оригінальні контрасти, щоб у цілому інтер'єр виглядав цікаво та благородно. Дані прийоми підходять для багатьох стилів, таких як мінімалізм, сучасна класика, кантрі тощо. Розмір дошки Cappuccino Molti 207 мм на 2 метри 200 мм, товщина 14 мм. Вона має структуру, що складається з трьох шарів. Вони знаходяться перпендикулярно один одному і скріплені під тиском клеєвим методом. Така конструкція гарантує високу стабільність і стійкість покриття до пошкоджень і змін геометрії. Верхній шар дошки виконаний з цінної деревини дубу товщиною 3,2 мм. Така товщина поверхні дозволяє тривале використання підлоги та за необхідності неодноразове її шліфування. Середній шар виготовлений з ламели хвойних порід і саме в ньому вирізаний спеціальний замок для надійного з'єднання дощок одна з однією. Завдяки замковій системі її можна легко змонтувати без використання клею просто на підкладку, без щілин і зазорів. Хоча клеєвий метод укладання також рекомендований, особливо якщо планується монтаж на великих площах без використання технологічних зазорів. Нижній шар дошки виконаний також з хвойної деревини товщиною близько 2,5 мм. Він надає конструкції стійкість і стабільність. Паркетна дошка – це високотехнологічний продукт, що відмінно проводить тепло, не втрачаючи при цьому своєї геометрії та не виділяючи небезпечних речовин. Тому рекомендується для використання на підлогах з підігрівом. Гарантійний термін на дошку Cappuccino Molti 20 років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!